Як тільки відбулося повномасштабне вторгнення, ці ж товариші, з якими ми сміялися, що ми більше ніколи в армії не будемо. От це були перші телефонні дзвінки. Без бойового братерства, напевно, без, без побратимів мене неба не було такого. Е, успішно відбили шахідну атаку на Харків. От, саме, саме тут, над цим селом, було знищено шість повітряних цілей. Насправді моя історія з Збройними силами України почалася в 18 років. Це була стокова служба е, в воєнно-морських силах України е, артилеристом, зенітником на кораблі управління Славутича, котрий в 2014 році був захоплений в Криму і на даний момент знаходиться захоплений. Тут, от, е, саме там я почав свою карколомну військову кар'єру, як матрос воєнно-морських сил. В першій надводній бригаді кораблів. От, е, після того, в е, 2014 році, знову ж таки, з зенітником в 8 му Кремовому полку армійської авіації. Коли почалась війна в 2014 му російську, е, людей мобілізовували так званими хвилями. Це перша, друга, третя. От саме був в першій хвилі мобілізації. В березні 15-го звільнився і е, як зараз пам'ятаю, до, до лютого 22-го року всім казав, що моєї ноги більше в армії не буде. О, на жаль, не так сталося, як гадалось, і вже як тільки відбулося повномасштабне вторгнення, ці ж товариші, з якими ми сміялися, що ми більше ніколи в армії не будемо. От це були перші телефонні дзвінки. Шоста ранку, сьома ранку, восьма ранку, і ми почали якось організовуватися групою. І поїхали у Львівські воєнкомати. В 2014 році в складі зведеного підрозділу виїхали на Схід, де виконували завдання по обороні аеродромів, Саме де здійснювали посадки наші вертольоти, які виконували бойові завдання, Тобто, ну, оскільки ми були по армійської авіації, тобто саме зосередилися саме на обороні цих площадок, якщо можна так сказати. Це було перше це було Чугуїв. Потім далі це було сватово. От, це були місця, де ну, в Луганській області, де безпосередньо підрозділ виконував завдання. От, тобто якихось контактних бойових дій, як таких, не було, не було в 2014 році. Тобто, ну, війна це було щось далеке. Ну, стріляло, щось, прилітало, але ну, не, не сприймалося. І... Тому сказати, що прийшов у му з якимось багажем чи великим бойовим досвідом, ну, такого не було. Але був досвід поводження зі зброєю, був ну, військовий досвід. Тобто він, він, він був е, здобутий частково на строковій службі, частково на, саме в 2014 році. От. А безпосередньо бойовий досвід вже здобувався в 22-му. У мене є фотографії з, з Вашингтон Пост, здається, з газети, де ми попали. Саме В них була велика стаття про те, що люди з України. В Україні не тільки черги на кордонах, а так само і великі черги до військоматів. Ми впали саме на, не на обкладинку, але в, в газету у нас от, фотографія наша була, де ми ще в своїй старій формі з 14-го, скільки ну, ніколи не викидували ту форму, а завжди її тримали вдома. Ми взводом виконували завдання з е, саме з... і в піхотні, як кулеметники. і... Завдання так само піхотні, як стрільці-зенітники з зу От, І частково як піхота, коли потрібно було о, десь, десь підсилити якісь позиції. М -м Хлопці, ну, насправді, безцінний досвід здобули в лісах Кремінної, е не тільки по зброї, але жит життєвий, і зараз е для людей, які новоприбулі е цей досвід. Хлопці передають його досить успішно. Наш саме взвод зенітракетно-артилерійський виконував завдання з оборони з засобами, котрі ми мали, а це саме кулемети і зенітна установка. Тобто кулемети стояли безпосередньо на першій лінії. от Зенітна установка стояла не досить далеко, там 500 метрів від першої лінії, для того, щоб в разі потреби відкрити вогонь і ну, зупинити штурми місні, котрі були досить, досить частими на тому напрямку. Саме там ми познайомилися з ворогом в лице, так, контактні бої, це, це сам саме там все було. Тобто батальйон здобував цей безцінний досвід, тих, як його зараз називають в тому лісі чудес. Кількість зрозуміли різницю в вогневих засобах, розуміли, наскільки ворог нас переважає не тільки кількісно, але й технікою. Тобто, с -с саме там своїми очима змогли зрозуміти, що ти проти стоїш не просто чимобіку, а... Високотехнологічній армії, котра в багатьох моментах не програє нам, а частково в чомусь її переважає досить, досить сильний, сильний ворог. Їхня військова інженерна доктрина, ну, вона не скажу, десь на якомусь наступному рівні. От, і розгалуження, та навіть банально від одної ямки до другої. Ми, ми, військовослужбовці, та обладнали собі, як перше, чого в жукоп обладнається. Тобто починаєш з ямки, правильно? От, і деколи було таке враження, що коли ми тільки закупалися ямку, вони вже всі траншеї можуть за той час пройти. Тобто, ну, для, для мене це було цією швидкістю, це щось, щось з чимось. Саме тому, напевно, брак ресурсу не дозволяє нам ефективно боротися з їхньою інженеркою, тобто, або показувати такий ж результат. Дайте тисячу людей, е командиру бригади, котрі будуть тільки копати, і він закопається не гірше. Е в один момент, моментів, коли брали полонених е на позиції Рідік силами 80-ї штурмової і зведеного підрозділу нашого батальйону, от, саме тоді та довелося пересікнутися з, з полоненими. Ми виїжджали з позиції, їх грузили на БТР. От, я безпосередньо сидів на одному. З полоненним місця не було, ми і так один до одного тиснулися. Я сидів на полоненому і дуже переживав, щоб він не задихнувся. От бо я в бронежилеті, з автоматом, з сумкою, дуже переживав і казав, братику куди братик диши. Я дуже, дуже просив, щоб він дихав, от, бо розумів, що він, ну, перш за все, він, ну подив хоч по чорному, він ресурс для того, щоб виміняти наших хлопців. Ми на той момент вже мали наших хлопців, які були в полоні. і ну, Я дуже хвилювався, що він цілим здоровим доїхав. От, і пам'ятаю, як зараз. Коли попало відео полонених хвали, ми ну група. Вела попало відео у Фейсбук, люди не вірили, казали, та то під постановка, дивіться, вони зі зброєю йдуть зі всім. А то насправді ми мали багато своїх речей, О, тому їхня зброя була розряжена, і ну, не будемо ж ми нести за них. І вони самі самостійно несли всю свою зброю. О, бо, ну, скажімо, так, ми, ми теж не хотіли їти. Але люди в Фейсбуку, експерти, сказали, що це неправда. Це, це не полонені, це постановка. Що ви розказуєте? Які полонені? Хто в полонених зброю треба забирати? Ну, я подивився на ту людину, яка півтора кілометра по лісі. Під обстрілами та ще би цей. І, і коли почався обстріл, як зараз пам'ятаю, першими почали за заштовхувати в окопи, саме військовопонент. Перші втрати були та, с -с саме навколо Серебрянського лісу. От, і, і взагалі, ну не знаю, коли -с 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 спілкуюся. Завжди найважче втрати сприймаються з рації. Не вживу, а саме з рації, коли ти сидиш чи на інакшій позиції, чи в доміку, чи, чи в ямці з боку, і саме коли от доповідь про загиблих, 200-300. от саме важче ця інформація чомусь сприймається, коли ти її чуєш в рації. Тобто ти розумієш, що десь, отут, десь тут поруч, твій побратим, з яким ти ще вчора сидів, пивчає вже все. Це чорна коробочка, яка, яка розказує, що, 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 що все, людина загинула, та, та то досить от психологічно це найважче. Особисто для мене це слухати от саме, повторати в рації. Навички тактичної медицини це та штука, яка має бути на автоматизмі. От, Ти не повинен думати в той момент, тобто ти має бути на, на автоматі. Побачив рану і працюєш, перемотуєш. Завдання в піхоти в окопі не зашити людину, не злікувати. Завдання ну, максимально стабілізувати. І доставити до точки евакуації. Там далі вже буде мед, будуть медики більш фахові, котрі будуть надавати безпосередню допомогу до стаб-пункту, а там вже професійні військові. На одній з позицій е, тампонував е, побратима, перемотував е, після осколкового поранення. Два побратима були осколкові поранення і безпосередньо надавав їм допомогу. Це були кровотечі. Е, Живота, ноги, тобто це були ну, такі ножинні, осколкові поранення. От. Але затомпонували, інше перемотали. От. І хлопців-хлопців доставили до точки евакуації, звідки вони були успішно евакуйовані. І... Перш за все, я як командир взводу, так? як в мене не буде моїх побратимів, то хто я без них. Я просто Просто одиничка якась в, в мільйонних е цих штатках Збройних сил України. от. А саме з ними я вже. Саме командир взводу, от, саме з ними виконуємо завдання. Хлопці, мене молодці. Нещодавно, як нещодавно, в грудні успішно відбили шахедну атаку на Харків. От, саме, саме тут, над цим селом, було знищено шість повітряних цілей. От, нашим взводом хлопці з кулеметів, з зенітних установок. Так, так. Якщо в Кремінні ми виконували більше завдання протипіхотні, то, то зараз, саме, зараз ми виконуємо саме більше протиповітряні завдання от, на тренах Харківщини. І ну, до того досвіду цього не мали, але тут вже є успішно збиті БПЛА, Успішно збиті була шахет, тобто хлопці. І напевно, с -с саме завдяки їм я можу сказати, що, ну, що ми тут формуємося, тож ну, вчимося щось новому. От, і розвиваємося теж. Тобто, ми не просто відпочиваємо тут, а здобуваємо цінні, хороші навички. От, тому. Тому без, без бойового братерства, напевно, без побратимів без мене б не було як такого. Тобто, ну, це ті люди, які заставляють розвиватися, щось знову вчити, щось читати, щось, щось знавати і так далі. О, у, у, участь в відбитті атаки бра, беруть всі. От, зокрема, до речі, один з, з шахетів був збитий саме з автомата. Поки в момент перезаряджання кулемету. Поможіть краще це людьми. От, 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 щоб, щоб люди прийшли до того, що кажуть, ну, мобіліз... щоб ще мобілізувалися, ще десь знайшли ресурси, ще, ще хоч трошки, бо ну, кадрова проблема в армії це, ну, це жах. Чим мотивувати? Не знаю, мотивують і так. Ми прийшли, ми вчилися в, в старого військового афганця інженерній справі, а зараз тебе везуть в Британію, де тебе вчать кращі інструктори НАТО. Ну. Можливо, саме цього нам не вистачало весною 22 го Але зараз людей це є, і це їх не мотивує. Зараз людей забезпечення, техніка. Ну. Ми їхали на схід на машинах. Я особисто їхав на машині, котрі при при придбав за власні кошти. Сьогодні набагато кращі умови, набагато кращі можливості, набагато краще матеріально-технічне забезпечення військовослужбовців, які вступають до лав збройних сил. І це людей не мотивує. Де є сотні, тисячі вакансій. Це не є вакансія штурмовик це є вакансії, починаючи від е, IT-спеціалістів, закінчуючи поварами. Щоденно я ну, особисто підписаний. Цікаво взагалі, що ну, відбувається так само, як свого часу, коли працював в компанії, досліджував ринок праці, е, щоб розуміти. Що зараз, які, які зарплати, ну це нормально, коли людина досліджує, що зараз які вакансії є. О, так само і зараз будучи в армії перебуваючи, так само досліджую, цікавлюся, тому що ну, дуже багато. Я був здивований, скільки кіберфахівців шукають Збройні сили, е, скільки логістичних фахівців, таке, відпочинаючи від такелажників, закінчуючи водіями якихось навантажувачів. от. Тобто є сотні цивільних професій, котрі ну, потребуються. І це теж не мотивує людей йти. тому, ну, Не знаю. Можливо, напевно, все-таки жорсткіше закони – це єдине, що зможе людей замотивувати. Зараз е армія відкриває колосальні можливості отримати офіцерське звання. Можливо, просто з вищою освітою досвідом бойових дій. Тобто, ну будь ласка, йди, розвивайся. Через п'ять років капітаном станеш, ну чи там майором вже якщо це. Тобто дає, відкриває перспективи. В майбутньому ця країна вступить в нато в НАТО. В майбутньому ця країна буде, напевно, одною з найбільш боєздатних армій НАТО. Знищення суб'єкта Російської Федерації, це ну інакшого шансу для перемоги я не бачу. Ну вихід на кордони 91-го року це не перемога. Хто би що не говорив, це не перемога. Суб'єкт, який буде нам загрожувати, продовжить існувати. І через 15 років, чи там шістнадцять, мій син вже буде змушений мобілізовуватися, йти воювати, оскільки ну, оскільки ми не, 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 чи не завершили. Не знаю. Тому дуже важке питання. Мабуть, розпад Росії, ну з моя суб'єктивна думка. Це от коли суб'єкт Російська Федерація перестане існувати, то ми можемо говорити про якусь перемогу.